Шановні колеги, розглянемо, як використовувати ZOOM для онлайн-занять в хмарі. Для початку потрібно дізнатися власний код конференції в ZOOM. Для цього переходимо в програму ZOOM на вашому пристрої. Відкривається ось таке вікно. Обов'язково на початку потрібно перевірити, чи ввімкнений режим, який дозволяє при кожній створеній вами конференції генерувати один і той самий код. Отже, натискаємо стрілочку біля кнопки «Нова конференція». У вас повинен бути встановлений прапорець «Використовувати мій ідентифікатор персональної конференції». Якщо ж ні, то встановіть. А тепер починаємо зустріч, натиснувши «Нова конференція». Щоб дізнатися власний код, натискаємо на зелену кнопочку вгорі «Дані конференції». Відкривається віконечко з вашою персональною інформацією. Обов'язково випишіть код доступу, що знаходиться під вашим ім'ям. Його потрібно буде зазначити в хмарі. Виходимо з конференції і заходимо в хмару. В завданні переходимо до будь-якої віртуальної аудиторії. Під кнопкою «Приєднатися до конференції» записуємо код. Натискаємо «Змінити». Таку процедуру виконуємо лише один раз. Код автоматично встановлюється в кожній вашій віртуальній аудиторії. Тепер можна організовувати онлайн-зустрічі зі студентами. Перед початком онлайн-заняття викладач заходить в ZOOM на власному пристрої. Розпочинаємо нову конференцію. Студенти завжди приєднуються до зустрічі через віртуальну аудиторію. Їм потрібно натиснути на кнопку «Приєднатися до конференції» і вбити пароль, який ви зазначили. Очікуємо на студентів. Якщо в розділі «Безпека» ввімкнено зал очікування, то кожен студент зможе приєднатися через ваш дозвіл. Ось так. В іншому випадку студенти приєднуються автоматично. Якщо на вашій зустрічі будуть присутні гості, то їм окремо потрібно надати посилання на зустріч. Для цього натискаємо на стрілочку біля кнопки «Учасники», копіювати посилання запрошення і надсилаємо кому потрібно. За допомогою кнопки «Вид» можна змінити вигляд розміщення учасників на екрані. За допомогою кнопок звуку та відео ви керуєте своїм мікрофоном та камерою, а також за потребою вимикаєте звук окремих учасників. Повертаємося до кнопки «Учасники». Натискаємо, щоб переглянути список присутніх в цьому віконечку. Також можна керувати звуком та камерою студентів через цю кнопку. Кнопка «Чат» демонструє переписку зі студентами. Щоб демонструвати свій екран, натискаємо відповідну кнопку і вибираємо екран. Поділитися.
Нижня панель переходить вгору. Щоб зупинити демонстрацію, натискаємо «Зупинити спільне використання». Також за допомогою демонстрації екрану можна запускати роботу з дошкою, яка має чимало функцій. Ми можемо писати, малювати фігури, друкувати текст, змінювати колір, шрифт, товщину і витирати частково або повністю. Результати роботи на дошці можна зберегти. Цікаво, що функцію дошки ви можете використовувати при демонстрації екрану, натиснувши кнопку «Коментувати». Для спільної роботи на дошці використовуйте кнопку «Дошка повідомлень». Тобто на ній можуть писати як викладачі, так і студенти. Цю дошку можна як зберегти, так і видалити. Ви можете створити відеозапис свого заняття, натиснувши «Записати на комп'ютер». Студенти запис свого екрану можуть зробити тільки з дозволу організатора конференції, тобто викладача. Розшифровка в реальному часі дає можливість користуватися субтитрами, але тільки на англійській мові. Вмикаємо автоматичну розшифровку, вмикаємо звук і пробуємо. Hello. Як бачите, працює. Рекомендуємо спробувати цю функцію викладачам англійської мови. За допомогою кнопки «Реакція» учасники можуть підняти руку або виразити свої емоції. Розділ «Додатки» дозволяє підключати інші можливості. Для завершення конференції натискаємо відповідну кнопку і вибираємо «Вийти з конференції» або «Завершити для всіх».
Після завершення конференції у віртуальній аудиторії на вкладці «Студенти» біля прізвищ тих, хто були присутні на занятті, з'являються плюсики. Таким чином ви можете контролювати кількість присутніх на онлайн без переклички. Також число присутніх на зустрічі відображається на кнопці «Приєднатися до конференції».